Знову невинно спалені необачністю власників. EASun Power п'ять кіловат, синус дванадцять вольт. Влупили йому на вихід двісті двадцять. Вже прийшов до мене розібраним, розпаяним. Далі не змогли. Жменя дрібного пішло гайту, вся розкачка. Пішла вся сила, шістнадцять транзисторів хлам, а запобіжники цілі. Але що цікаво, вихід синуса і ГБТшки чотири штуки теж цілі. Низьковольтна частина повністю вигоріла. От як якось дивно. Прилетіло по двісті двадцять, а двісті двадцять ціле. Ну то таке. З аналогічною проблемою ще один інвертор Gemix. Аналогічно, на вихід влупили двісті двадцять. Тут, згадаю, недавно в коментарях якраз питалися, а як вони переживають вилку суїцидника. Тут же трансформатор, тут йому легше би мало бути. А чим йому легше? Він розрахований на струм, йому зворотньо прилітає той самий струм. Тобто, коли на трансформатор попадає двісті двадцять ззовні, на виході він дасть дванадцять і з тими ж амперами сто з гаком ампер. Відповідно, горить так само в хлам. Тут же вигоріла навіть плата частково, прийшлось вирізати. Тут є в плечі по три транзистора, дванадцять транзисторів теж в хлам. І розкачка, аналогічно в хлам дрібне. Повирізав, повичищав, повимивав, поставив, він вже працює. Його ми зараз вімкнемо і перевіримо роботу і струм холостого ходу. А цей загиблик буде чекати на транзистори, то не так легко. Осцилографом дивився, з генератора сигнал є тут, до речі, не Т Л, а процесор затертий, і це дуже повезло. Відповідно, ще міняю транзистори розкачки, низькоомники, чекаємо на транзистори і будемо дивитися, чи справді вихід живий, тому що можуть бути варіанти. Дивимося струм холостого ходу Gemix. Запускаю. І бачимо струм вісімсот міліампер. Це холостий хід. Залишилось перевірити під навантаженням і зарядку. Присутній самозапуск. Пішла зарядка батареї. Максимальна напруга заряду акумулятора чотирнадцять вольт. Заряджає до чотирнадцяти, далі відключає зарядку, напруга акумулятора собі падає. Переходимо на батарею з мережі. Прекрасно, у нас ще й відключили електрику загальну. Як я тішусь. Від акумулятора працює нормально, пристрій зремонтований. Назад на мережу не перейдемо, бо в нас мережі немає. Так, треба шукати ліхтарик, поки є світло. Плата підготовлена, обв'язка вже зремонтована, поміняна, протестована на ослику. Видно, що генерація в порядку. Черга за транзисторами. Приїхали. Оригінальні, добрі, без зауважень. Аж шістнадцять штук. Єдине, що треба формувати ноги. Конструкція тут трохи дурацька і треба формувати ноги так, щоб воно правильно стало. Тут за короткі не залишиш. Треба всі шістнадцять вигинати. Чим і займемося. А поки транзистори займають свої місця в першому ряді, ми подаємо живлення, підключаємо вмикайлика і Будемо дивитися, чи появляється в нас напруга розкачки ді сі-шка. чотириста вольт мало би бути приблизно. Ідемо до баночки і подаємо електрику. Ток медленно потек по проводам. І ніхрена. Трохи зарано я втішився і вийшло, як завжди виходить. Без навантаження, без транзисторів працювало нормально. Бачив генерацію, ну може щось я не додивився, стверджувати не буду, тому що це ще було тоді, коли був величезний потік і якби все робилося на автоматизмі. Одним словом, ніхрена не запрацювало. Прийшлось випаювати субмодуль. Міняв декілька резисторів низькоомних, міняв ірку і міняв всі пари транзисторів розкачки. Після того появилася нормальна генерація вже з навантаженням і, в принципі, блок запустився. Де є вимикайлик. Блок живлення малопотужний, поки конденсатор напруга піднялася, затримка. Це нас зараз не турбує. Осликом дивився, тепер все в порядку, все працює. Особливості тут є такі, що вольтметри мають одинакові шнури по довжині, одинакові роз'єми, а один вмикається напряму на двісті двадцять, а другий тільки на дванадцять. Відповідно, якщо ви це переплутаєте, буде великий ой. Про цей момент потрібно пам'ятати. Пристрій цікавий, унікальний. Е, Унікальний тим, що не дивлячись на зустрічний струм, коли двісті двадцять прилетіло на включений інвертор з мережі, вихідний каскад залишився цілим, як транзистори, так і розкачка. Розкачка тут на оптопарах. Гарно зроблено, може це і врятувало, а от як вижили транзистори, я не знаю. Але при цьому згоріли усі шістнадцять транзисторів розкачки. Запобіжники, ну до мене лізли, запобіжники, напевно, міняли. Були підпалені транзистори слаботочні розкачки, вигоріли резистори низькоомники на ірку, і ірка теж працювала нестабільно. От якось так дивно, при зустрічному з мережі вигоріла тільки низьковольтна частина. Це теж такий перший випадок. Ну, але маємо те, що маємо. Не всі інвертори горять одинаково. Збираю в корпус, тестую під навантаженням. Хочу звернути увагу на площину контакту транзисторів. Конструкція тут дурацька, транзистори стоять відносно далеко від радіатора і їм гнуть ноги, щоб вони прилягали. А ось так з заводу воно було. Видно сліди п'ятаки, відбитки транзисторів. Це якраз вихідний каскад і ГБТшки. Видно, що от крайній практично не прилягав, тридцять відсотків може площі. Другий аналогічно, третій відсотків вісімдесят прилягання було і четвертий відсотків ну, п'ятдесят не більше. По низьковольтних транзисторах краще, але теж видно, що прилягання далеко не повне. От так воно якось і працює, хоча сам пристрій, як на мене, якісний. Так, що там у нас на порядку денному? Акумулятор, додаткове живлення, врубаю, вольтметри вольтметрять.
Пішло, поїхало, потужність тримає. Ослик каже, що тут теж все в порядку. Осцилограма не так, щоб дуже гарна, але і непогана. Особливо домахатися нема до чого. п'ятдесят герц стабільно є. Амплітуда двісті двадцять сім вольт, ножник десять. Тут все добре. І як би можна збирати? Залишилось поміряти струм холостого ходу. Вентилятори. Вентилятори мовчать. Чому? Напевно, тому що ще не нагрівся термодатчик, тому що воно ще холодне. Ну, то й добре. Але про всяк випадок треба перевірити, чи не буде перегріву. Трошки поганяю. Так, акумулятор мені вже просідає, тому простимулюю паяльником. Є, запускаються вентилятори, проблеми немає. Тепер можна точно збирати. Виключається. Прекрасно. Питань нема. Ну і холостий хід. Дивимося струм холостого ходу. сімсот, сімсот сорок, шістсот сімдесят міліампер. Зворотній зв'язок підрізає генерацію, оскільки немає споживання. Досить непогано, як для такого потужного пристрою. Збираю тішу власника.